Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. У сьогоднішньому відео побачите освітлення, портативні колонки, навушники та техніку. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Лампа L E D підсвітка сто шістдесят дев'ять на чотири вати. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором. Має два режими роботи сто дев'яносто дев'ять на чотири вати. Батарейки Kodak тридцять дев'ять, чотири штуки упаковка. Ліхтарик двадцять чотири на батарейках. Світильник білий працює від мережі сто сорок дев'ять. Лампа настільна акумуляторна двісті дев'яносто дев'ять. Лампа біла L E D підсвітка акумуляторна триста сорок дев'ять. Нічник силіконовий котик працює від батарейок. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Такий котик акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять. Лампа пластикова біла на батарейках дев'яносто дев'ять. Нічник хмаринка також від батарейок працює шістдесят дев'ять. Нічник дошка для записів сто дев'яносто дев'ять три де. Лампа чоловічок п'ятсот сімдесят дев'ять. Лампа світлодіодна на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Ваги дорожні дев'яносто дев'ять, максимальна вага п'ятдесят кілограмів. Лампа ліхтарик, холодне світло та денне двісті сорок дев'ять. Ліхтарик накладний, L E D підсвітка працює від батарейок дев'яносто дев'ять. Ліхтарик на голову, ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Набір світильників п'ять штук, упаковка сто дев'яносто дев'ять. Світильники самоклеючі. Вимикач одноклавішний, ціна тридцять дев'ять, є ще ось такий за дев'ятнадцять. Подовжувач вилка патрон сорок вісім. Ліхтарик-вимикач працює від батарейок дев'яносто дев'ять. Дві лампочки ліхтарики сто сорок дев'ять. Дзвінок дверний двісті двадцять дев'ять з батарейкою. Лампа кемпінгова з сонячною батареєю. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик акумуляторний. Час активного світіння до трьох годин. Ціна дев'яносто дев'ять. Ліхтарик-лампочка на батарейках зі шнурком тридцять дев'ять. Світильник накладний L E D підсвітка акумуляторний дев'яносто дев'ять. Штатив тринога для телефону сто дев'ять. Подовжувач Луно сто сорок дев'ять на три метри. Ось такий двісті сорок дев'ять, сто сімдесят дев'ять на п'ять розеток. Бездротова зарядка для телефону сто дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону автомобільний сто вісімдесят дев'ять.
Тримач гнучкий для телефону на прищепці сто двадцять дев'ять. Тримач дитячий аксесуар, ціна тридцять дев'ять. Дерев'яна підставка шістдесят чотири. Серветки для делікатного очищення екранів телевізорів та ноутбуків сто шістдесят дев'ять. Зарядка для телефону бездротова іде з годинником триста сорок дев'ять. Радіогодинник електронний триста дев'яносто дев'ять на батарейках. Цифровий ефірний приймач Т два п'ятсот тридцять дев'ять. Радіоприймач з годинником двісті дев'яносто дев'ять. Радіоприймач мережевий двісті шістдесят дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші сто шістдесят дев'ять, це більший. Підставка для телефону тридцять дев'ять. Є ще такий килимок за сто двадцять дев'ять менший та найменший за дев'яносто дев'ять. двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Колонка портативна Bluetooth двісті дев'яносто дев'ять. Колонка портативна двісті дев'яносто дев'ять. Стильний дизайн та чітке звучання. Навушники триста дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять бездротові накладні. Рожеві дитячі чотириста дев'яносто дев'ять. Є за триста дев'яносто дев'ять. Такі також чотириста гривень. Блакитні шістсот дев'яносто дев'ять дитячі. Колонка портативна з підсвічуванням та ручкою п'ятсот сорок дев'ять. Bluetooth колонка. Ціна триста дев'яносто дев'ять, десятиватна. Килимок для комп'ютерної миші тридцять дев'ять. Є ще круглий за двадцять дев'ять. Миша комп'ютерна ігрова лед підсвітка триста сорок дев'ять. Вирівнювач для волосся п'ятсот сорок дев'ять, щітка фен для волосся п'ятсот сорок дев'ять. Плойка п'ятсот сорок дев'ять. Блендер тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. Є ще за тисячу сто дев'яносто дев'ять чорний та білий. Потужність вісімсот ват. Кавоварка п'ятсот сорок та тисяча сто дев'яносто вісім. Є ще за п'ятсот сорок, іде з двома чашками. Кавомолка п'ятсот п'ятдесят чотири.
Міксер білий п'ятсот гривень. Потужність триста п'ятдесят ват. Ось такий варіант чотириста гривень, п'ять швидкостей. Плойка для волосся триста сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять вирівнювач для волосся. Фен для волосся потужність дві тисячі шістсот ват сімсот дев'яносто дев'ять. Дві швидкості. Бритва для гоління шістсот дев'яносто дев'ять, чоловіча акумуляторна. Чоловіча електробритва. Час роботи сімдесят хвилин, лед дисплей. Плавуча система гоління з двома лезами. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тример для стрижки волосся. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Сендвічниця п'ятсот сімсот п'ятдесят ват. Є ще за чотириста п'ятдесят біла. Чайник білий електричний чотириста, червоний шістсот сорок дев'ять. Ваги підлогові електронні триста дев'яносто дев'ять. Плита обігрівач газова дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чайник металевий двісті дев'яносто дев'ять та триста сорок чотири гривні. Чайник-заварник сто дев'яносто дев'ять та сто вісімдесят дев'ять. Ємність для напоїв сто сорок дев'ять. Форма із защіпкою для випікання сто сорок гривень. Пластиковий кошик у холодильник вісімдесят вісім. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок!